Już z początkiem lat trzydziestych
Що ви ісцелили в цьому дві тисячі двадцять четвертому році? Що ви уже ісцелили в цьому дві тисячі двадцять четвертому році? Подивимося, що ви ісцелили. Роблю так, так, так і так. І запитаємо, з чим вам потрібно попрацювати до кінця цього року. Візьму так, так, так і так. І дивимося, що ви уже ісцелили в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. І випадає сплетні. Тобто ви очистилися від, бачите ви, від сплетен. Ви перестали участвувати в сплетнях. Ви переста-, ви закрили роти сплетникам. Так. Ви ісцелилися від цього. І ще від чого ви ізбавилися? Ізбавилися від якогось князя. Хто цей князь? Дивіться уже по своїй ситуації. Так. О, ще один виходить мужчина. Тут князь, а тут мужчина. Тут є постарше, а тут є помоложе. Можливо, це двоє мужчин, які сплетничали між собою. Один старший, другий молодший. Від них ви ізбавилися, ісцелилися. І ще у нас виходить карта, да, і гроб. Закрили всі сплетні від двох оцих мужчин. Вони вже не можуть це робити. Навірно, поняли, що якщо роти на вас відкривають, то сильно получають. Дальше. З чим вам треба ще попрацювати до кінця цього року? З чим вам треба ще попрацювати? Так, своїм все ж таки оточенням, все ж таки його висвітлити. Так, подивитися, хто там чим дихає. У нас виходить карта сада, це є ваше оточення, ціле там, де ви знаходитесь, соціум. Карта сонця. Підсвітити ваше оточення, хто там злобою на вас дихає і хто вам приносить розчарування. От над цим вам треба попрацювати. Тобто висвітляємо, просвітляємо все ваше оточення, сканіруємо кожного і дивимося, хто там, що там вам приносить, щоб ви не були розчаровані.
Щоб вам не приносило розчарування, треба навіть можете це все, це все діло і зі злостю очистити. Можливо, навіть злость вам в цьому і поможе. Якась потрібна, можливо, і сварка, тому що сонце в нас гаряче, злоба, сонце і злоба, можливо, вам ще до кінця року прийдеться в комусь розчаруватися із свого оточення. Да. Із свого оточення. Ви про це ще не знаєте. Ну, узнаєте. Можливо, до кінця року ви ще з кимось посоритеся, і ви зрозумієте, що це не ваш чоловічок. Вот такі, вот такий розкладик невеличкий у мене получився, друзі мої. З вами була ваша Солоха. До нових зустрічей. Па-па!